У попередніх відео ви просили зробити відео про iPhone чотирнадцять Pro Max. Я дістав цей смартфон, покористувався ним два тижні, і сьогодні в цьому відео розповім вам свої враження від даного смартфону, про його плюси поговоримо, про мінуси, продемонструю його роботу, як він працює, ну і, звичайно, будуть приклади по фото та по відео. Якщо ви для себе обираєте цей смартфон зараз і, знову ж таки, шукаєте інформацію, то я думаю, мій досвід вам буде корисний. Це не огляд смартфону, це більше думка і враження від користування. Мій основний смартфон зараз iPhone шістнадцять Pro, і покористувавшись iPhone чотирнадцять Pro Max, я зрозумів, що цей смартфон недалеко відійшов від самого останнього iPhone, тому що він досі працює дуже шустро, він реально має класну камеру, і по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року це є актуальний смартфон. Зараз все в деталях розповім. Давайте почнемо з дизайну. Дизайн смартфону айфонів вже давно не змінювався. Якщо подивитись на iPhone чотирнадцять Pro Max, по суті він такий точно, як і iPhone шістнадцять Pro Max. По суті, відмінність буде тільки в рамці. Тут рамка стальна, глянцева, в новіших айфонах вона титанова. Ну і плюс тут вона більш така пряма, а в новіших заокруглена. Якщо ви заховаєте в чохол даний смартфон, то не скажеш, що у вас якийсь старіший айфон, якому там три роки, по суті, так? Це реально сучасний смартфон, виглядає він аналогічно з задньої частини, як і новий айфон. З передньої частини, по суті, все те саме, Dynamic Island, але рамки трохи товщі, чим в порівнянні з новими. В п'ятнадцять Pro і в шістнадцять Pro там рамки менші, але в цілому даний смартфон, якщо так дивитись з передньої частини, то виглядає сучасно, класно. І, до речі, оці рамки, ті, що вони більш такі товсті, на Pro Max вони не так сильно виділяються, як в iPhone чотирнадцять Pro. Тому майте це на увазі. Якщо говорити взагалі по відчуттю даного смартфону, то це преміум клас, це дорогий смартфон, відповідно, це флагман. І знову ж таки він не уступає по якості матеріалам, по виконанню новішим айфонам. Якщо говорити про практичність використання, задня кришка у нас матова, вона сильно не збирає сліди якихось там від пальців, але все ж таки трохи лишається. Практичність буде в тому, що тут все-таки царапини не сильно видні, вона така доволі стійка до подряпин. І це, як на мене, плюс. Якщо говорити про відбитки пальців, ну це от під певним ракурсом ви можете їх побачити. Якщо говорити про рамку, рамка в нас стальна, глянцева. Якщо по плюсах, то вона більш преміально виглядає, така блискуча, гарна. Але одразу мінус, що от навіть сліди від пальців лишаються, коцки більш видніші, ну і вона не така практична. Якщо в чохлі носити, питання закривається, нічого не буде видно. І, в принципі, Тут мінус, не скажемо, що такий прям дуже вагомий. Але новіші айфони, якщо без чохла носити, то вона і в плані естетики виглядає гарно, і буде практичніша до подряпин, ну і взагалі до юзання. Тут все-таки оце облазить потрошки покриття. У даній моделі ми не маємо Action Button, тут стара кнопка режиму беззвучного і включання режиму звуку. Тут у нас Lightning, Type-C з'явилась в п'ятнадцятому айфоні і немає відповідно кнопки камери. З цих моментів єдине, що мені не подобається, що тут все-таки Lightning. Вже багато хто звик до Type-C, це зручно, універсально, плюс швидкість передачі файлів, плюс, відповідно, швидкість зарядки. Я не скажу, що він заряджається довго, ну десь півтори години часу до повної зарядки, хоча я в ноль не розряджаю, але все ж таки новіші айфони заряджаються швидше. Це стосується і по кабелю, і по бездроту. Бо тут, наприклад, бездротова п'ятнадцять ват, в новіших там іде вже двадцять ват. Знову ж таки, це не є якісь критичні мінуси. Action Button по-своєму зручно, що можна її назначити, там різні дії, кнопки. Тут, по суті, звук включення, виключення звуку. Ну а кнопка камери — це теж індивідуально, комусь вона зайшла, комусь не зайшла, хтось користується, хтось ні. Тому це не є вагомі мінуси. Якщо говорити взагалі про розмір смартфону і його вагу. Я у всіх своїх відео розказував вже, що я користувався і п'ятнадцять Pro Max, і я тримав в руці шістнадцять Pro Max, і мій основний зараз смартфон шістнадцять Pro, і я на ньому зупинився, тому що для мене особисто Pro Max завеликий, затяжкий, завеликий, не такий зручний. Смартфон, якщо сам по собі брати, от як лежить в руці, приємно, але все ж таки новіші айфони, там де рамки більш таки скруглені, п'ятнадцять Pro Max, шістнадцять Pro Max, вони лежать приємніше. Даним смартфоном можна користуватися однією рукою, але не так зручно. Наприклад, от ви тримаєте отак смартфон, ви вже не дотягнетесь до цього ряду іконок. Так? І, наприклад, цією рукою телефон треба перехоплювати. Відповідно, до верхньої частини екрану аналогічно. шістнадцять Pro теж треба трошки перехоплювати, але він менший, і там це так робити, скажімо, ну, не з таким дискомфортом. Тут м, є така можливість, щоб що телефон у вас може впасти, бо він трохи тяжкий, такий габаритний. Все ж таки краще користуватись і зручніше двома руками. Якщо ви багато працюєте, наприклад, в такому форматі, там щось монтуєте, щось обробляєте по фотографіях або граєте в ігри, то, відповідно, Pro Max в цьому плані зручніший, бо більший екран, ви так от міцніше двома руками можете вхопити смартфон, і це реально зручно. Якщо ви багато говорите по телефону, багато, наприклад, телефон часто носите в руці, от просто тримаєте, то шістнадцять Pro або той самий чотирнадцять Pro зручніший, тому що він менший. Тут треба пробувати, якщо вам заходять великі смартфони, користуйтесь. А якщо не впевнені, то краще попробуйте поюзати десь там в магазині, потримати трошки, посидіти з ним і так далі. Смартфон відчувається суттєво так в кишені, то більше його практично носити в якійсь бананці, сумці чи клатчі. В руці я би його так не таскав дуже часто. Тепер давайте поговоримо трохи про екран. Екран, я можу сказати, сто відсотків впевненістю нічим суттєво не відрізняється від новіших айфонів.
Тому на дві тисячі двадцять п'ятий рік це є дуже крута матриця, якою ви будете задоволені. По-перше, це сто двадцять герц, він мега плавний, і герцовка вирішує дуже сильно в багатьох сценаріях. Це навіть трошки пришвидшує роботу самого смартфону. Таке відчуття, що він працює швидше. Якщо ви порівняєте з звичайним чотирнадцяткою, наприклад, то різниця буде очевидна. Реально сто двадцять герц – це дуже круто. Стосовно щільності пікселів, роздільної здатності, яскравості, то, то все цьому смартфону вистачає. Іконки чіткі, шрифти чіткі, кути огляду гарні. Якщо говорити про яскравість, то на сонці він не такий яскравий, як останні айфони, звичайно, але в принципі йому вистачає яскравості, щоб щось там подивитися, що вам прийшло, хто вам дзвонить, все буде видно навіть під прямими кутами сонця. Тому матриця в цілому гарна. Ну, тільки видає, знову ж таки, більш товстіші рамки. Знаю, що комусь це буде взагалі все одно, але в порівнянні з новими айфонами відчуття от тих тонких рамок, ну це на плюс. По-перше, і більше корисної площі екрану, і, по-друге, таке, знаєте, більш преміальніше виглядає, коли тоненькі рамки. Картинка у даного екрану дуже сочна, натуральна, приємно дивитись відео, гарно можна, приємно переглядати фотки. Ну, реально, екраном будете задоволені. Якщо граєте в ігри, то теж, в принципі, там в іграх буде дуже класно все передаватись по кольорах, по плавності. І тим паче, що у цього телефону є хороше залізо, навіть, знову ж таки, три роки смартфону, він витягує абсолютно все і працює дуже все дуже швидко, хороший еф пі ес буде в іграх. І якщо ви ігроман, то смартфон цей теж можна вам брати. Також перевагою iPhone чотирнадцять Pro Max, а саме Pro Max, є його акумулятор. Він більший, відповідно, в порівнянні з звичайним iPhone чотирнадцять Pro. Він тримає трохи довше, а точніше десь на півтори години більшу автономність він видає. І якщо, наприклад, для вас дуже важливо, щоб смартфон чим довше тримав, то це, звичайно, Pro Max. По суті, великої різниці немає, але все ж таки ці півтори години можуть додати однозначно такий хороший плюс в певних ситуаціях. Якщо говорити в цілому, то даний смартфон живе спокійно цілий день. Наприклад, я вже розказував, що я зараз користуюся iPhone шістнадцять Pro, і у мене смартфон зранку до вечора спокійно тримає, я приходжу додому, там лишається якихось десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо порівняти з Pro Max, наприклад, він би був новий, з акумулятором живим, то, по суті, він би, ви прийшли додому, повечеряли, ним покористувалися, і там вже потім поставили його на зарядку. Тобто, ну, така приблизна різниця. При хорошому акумуляторі, маю на увазі, там, наприклад, ємність, якщо в нього дев'яносто п'ять відсотків або сто відсотків, якщо це замінений акумулятор, Він може видавати вісім годин екранного часу, і це дуже добре. З мінусів даного смартфону можна віднести хіба фронтальну камеру. Взагалі Apple щось не спішать прокачувати фронталку, вона тут по міркам дві тисячі двадцять п'ятого така середнячкова. В принципі, нормальні фотки зробити можна, відео записую, але відповідно, якщо ви хочете записувати відео, якісь влоги, то на цю камеру не рекомендую. Ну і фотки, відповідно, теж. Там селфачок кудись там скинути комусь можна, але все ж таки фотографувати і знімати відео краще на основну камеру. Причому ця камера сильно залежить від світла. Якщо воно його мало, то відповідно якість буде не дуже. При хорошому денному світлі або, наприклад, в приміщенні, якщо хороше освітлення, то камера, в принципі, буде видавати непогані показники. Хоча зараз є багато вже смартфонів, які е, набагато фоткають краще по фронталці, чим чотирнадцять Pro Max, навіть бюджетніші смартфони. Сподіваюся, що в цьому році Apple все-таки прокачає камеру фронтальну і вона стане краще. Динаміки і мікрофони даного смартфону теж непогані, вони достатньо голосні, достатньо якісні, але якщо порівняти з останнім айфоном, то там звук куди краще і, відповідно, різниця відчувається. Новіші айфони звучать голосніше, приємніше, якісніше і особливо суттєва різниця в мікрофонах. На даний смартфон, якщо записувати відео і використовувати його внутрішні мікрофони, звук виходить непоганий, але має бути хороша шумоізоляція в приміщенні і, відповідно, не має ніяких бути сторонніх звуків, тому що все-таки шумопоглинання, наприклад, сторонніх звуків у новіших айфонів знову ж таки краще. На цей смартфон я би використовував би якусь там петличку, трошки, скажімо, по класу вище, чим е, пише сам даний смартфон. Тести по відеозвуку ви самі порівняєте, оціните, як він записує. В цілому непоганий, скажу, що це поганий мікрофон, але, знову ж таки, є і краще. Якщо говорити про залізо, то на даний момент смартфон літає. Він в системі все відкриває, закриває дуже швидко. Мені подобається, що смартфон три роки йому вже майже є, так, і він все одно працює шустро. Я, наприклад, порівнював спеціально цей смартфон з своїм айфоном, з айфоном шістнадцять Pro, і, по суті, якщо так порівняти їх лоб-лоб поставити, то різниці якоїсь я не побачу. От саме в меню переміщенню, відкритті якихось програм, знову ж таки, от по першому запуску я відкриваю, все запускається швидко, багатозадачність теж відкривається, от все гортається, максимально плавно, класно. У звичайних задачах різниця не відчувається. Буде відчутна різниця тільки якщо ви навантажите сильно смартфон, якийсь, наприклад, там монтаж відео, обробка фото, ігри, там завантаження, відповідно, в новіших айфонах буде швидше. А в цілому по системі він такий самий плавний, такий самий шустрий. І я думаю, що ще пару років це точно він буде літати. Він отримає ще чотири оновлення, виходить, до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але, як показує практика, п'ять років iPhone живе спокійно, плюс-мінус там замінили акумулятор, і ви користуєтесь далі адекватним смартфоном, який працює і не глючить. Про камеру можна говорити багато, але все ж таки краще показати, як вона записує відео і як вона фотографує. В цілому можна сказати, що ця камера, вона суттєво теж не уступає новішим айфонам. Основний модуль у нього чотири кей шістдесят кадрів максимально записує відео.
Фоткає він теж дуже класно, і при тому получаються як і звичайні, так і портретні фотки шикарні. Так, у новішого айфону там за рахунок, знову ж таки, оновлень в камері, трошки кращі алгоритми, портретки більш такі натуральні виглядають з кращим ефектом боке. Але на цей смартфон теж можна робити чудові фотографії. Якщо налаштувати камеру, приловчитись до даного смартфону, все дуже багато грає від світла, від ракурсу. Ну і на нього можна робити дійсно гарні знімки. Якщо говорити про відео, то спокійно можна записувати відео для влогів чи для Ютубу там і так далі. Картинка буде дуже класна. Стабілізація в нього хороша, багато можна говорити, дивіться приклади і вже самі оцінюйте. Буду дуже вдячний за лайк, підписку. Ну і, звичайно, якщо ви напишете якийсь коментар, мені буде цікаво почитати вашу думку, тому що всі коментарі я читаю і відповідаю. Ну а зараз іде запис відео чотири кей шістдесят кадрів. Записую з рук, стабілізація смартфона, звук пишеться на його мікрофони. Оцінюємо якість відео, звуку, ну і також стабілізацію. Ось трошки порухаю телефоном. Це один ікс, якщо так різко повернутись, отакий результат. Це у нас два ікс, це у нас три ікс. Це на, на два вертаємося на один. Ось таким чином. Ну а зараз такий студійний тест. Відео на вулиці ви вже побачили, як він записує. Це вже в приміщенні. Ось так вам покаже більше, як він на різних об'єктах передає картинку, так як фокусується. Фокус доволі швидкий, картинка плавна, чіткості, як на мене, йому вистачає. Ну реально, записує він відео класно. Навіть не дивлячись на те, що смартфону три роки, камера у нього дуже шикарна. Ну і заодно зараз звук теж можете в приміщенні оцінити, як він пише. От, це теж, як на мене, плюс. Фокусу, трошки він фокус втратив на айфоні, але там ззаду у нас монітор, тому, в принципі, непогано. От. Це в нас один ікс. Переключення режимів безпосередньо так показую два ікс, ось так. Це три ікс. Назад два, один. Ось такий результат. Ну а це вже запис на ширік. Звичайно, в новому айфоні там ширік якість буде краще, але тут він теж е, пише непогано і стабілізує гарно. І, в принципі, при хорошому освітленні можна картинку отримати непогано. Є невеличка така зерність, шум, світла в мене багато, ну, але, знову ж таки, тут модуль такий, скажімо, середнячковий, широкоформатний.